Вітаю вас, вже і липень на порозі. То й дивимося, що чекає лівий берег Херсонщини в липні. Липень для лівобережжя Херсонщини. Перше питання в мене буде це про окупантів. Що там буде в окупантів на лівому березі Херсонщини в липні? Так, вісімка кубків добре. У них явні проблеми по тузу пентаклів чи з ресурсами. Можливо, знаєте, це зовсім щось таке матеріальне. Ну, можливо, це харчі, можливо, ліки, топливо, ну, щось таке. Ну і залізо, метал, чогось їм там не вистачає. Ви скажете, так гатять же ж по Херсону кожного дня. Так, гатять. Але проблеми все ж таки є. Оце показує. Вісімка кубків – це карта втрачених можливостей. Назрівання труднощів, бо знову ж таки не вистачає чогось важливого. Ну, я тут думаю, більше тут мізків не вистачає. На лівому березі в липні окупанти покинуть не один населений пункт. Туз пентаклів у мене це завжди земля. Ну і це стихія землі, ось земля, з якої йдуть. Це ще так можна прочитати. У них там буде якась зміна в кадрах. І взагалі от по цим трьом картам це взагалі зміна влади. Ну, можливо, там щось на Росії трапиться, хтось когось десь поміняє, це все буде відображатися на подіях на фронті, зокрема на лівому березі Херсонщині. І тут же так, одні йдуть, інші приходять. Оце карта так каже, одні йдуть, інші приходять. Ну, тут таке, можливо, це РФ, армія РФ йде, а ЗСУ приходить. Це ще тут така інформація. Ну і тут очевидно, Пентаклі, туз пентаклів і вісім кубків – це покинути територію. Тобто однозначно з лівого берега вийдуть окупанти. Не повністю, це з деяких населених пунктів. Помірність каже, що події не будуть швидкими, і водночас разом є десятка жезлів, каже, що це, знаєте, як втрачається, ми ж про окупантів балакаємо, да, то в них втрачається терпіння. Тобто вони зламуються під натиском якихось безповоротних подій, які хоч повільно, але ж вони йдуть.
То лівий берег, я не знаю назви цих населених пунктів, але все ж таки вони будуть звільнені. Точно я це знаю, що з якихось населених пунктів окупанти вийдуть. І це не обов'язково з великими руйнаціями. Тут окупанти з деяких сіл ну, просто підуть, ну, а десь все ж таки будуть чинити якийсь опір. Тут немає мечів, але ж ну, це війна, це очевидно, що там бої, якісь вибухи, все це буде. Але окупантам важко, це непосильна ноша, карта це ще десятка жезлів, це як валіза без ручки, я й нести це ми вже не можемо, і кинути не можемо. Така важка в них дійсно ситуація, звідкилясь вони будуть відходити. Ну, це ми і так, і навіть з новин ми це чуємо, що ЗСУ на лівому березі продвигаються, так у окупантів непереливки, все ж таки вони там є. Як би вони там не оборонялися. Тепер подивимося для ЗСУ, що буде в липні на лівому березі Херсонщини для ЗСУ. Старший аркан Мир, перша карта. Вийшли на напрямок, скажімо так, який веде до завершення, бо мир – це є завершення. Двійка мечів каже, що це завершення військовим шляхом, але не виключають якусь домовленість у цьому напрямку. Тобто тут ще будуть балакати. Бачите, я вам кажу, тут зміна влади буде, то залежно від того, як там поміняються зверху у владі люди, які там будуть вказівки, то і фронт буде мінятися. Тобто якась є домовленості. І двійка мечів, коли ми питаємо про конфлікт, є конфлікт, то вона вказує, що протистояння, яке зараз є, воно буде нетривалим, бо є якісь альтернативи. Ну, знову ж таки, звільнення території, бо є паж. Так, а ну-ка, чому ж тут вибір? Що це оце хочу? Королева жезлів. Ну, так і так. Можливо, чекають, коли прийде гаплик Керченському мосту. Тут очікування якихось дій. Залежно від того, які відбудуться дії, тоді ми так будемо діяти. Ну, така тавтологія виходить, але ж так воно є. Я так думаю, це може вони чекають, коли прийде гаплик Керченському мосту для більш впевненого і швидкого просування, бо в кінці ми бачимо десятку кубків, а це здійснення бажань. Тобто наші на лівому березі є, вони діють, але ще чекають на більш яскраві можливості для того, щоб ну, щось більше показати. Так, а ну ще.
Так і да, ЗСУ на лівому березі чекають дій. Дії, щось повинно статися, що двійка кубків. Ну, це дивіться, бачите, як з'єднання два берега. Тобто, так, активність оця, яку чекають ЗСУ, яка ось повинна трапитися, вона пов'язана з протилежним берегом. Ну, це так. Це так, або міст, розумієте, або це допомога з правого берега, ну, може, авіацією допомогу чи чимось. Тобто чекають активних бій, пов'язано з двома берегами. Отак. Ну, тоді і спитаємо, чи дійсно будуть звільнені хоч якісь населені пункти на лівому берегі Херсонщини у липні? Чи буде звільнено? Рицарь монет. Так, просування, впевнене, хай повільне, але так. Да, будуть звільнені території, я вже це бачу. Да. Ми отримуємо добрі звістки на липень місяць. Україна знаходиться під знаком Тільця. А це Ієрофант, це п'ятий аркан, він і є тілець. То ми маємо повернення в Україну. І це завдяки змінам, можливо, у владі чи воєначальників. Ну, таке, знаєте, тут щось трапиться у владі. Звісно, військові дії будуть, але ще будуть якісь домовленості. І на лівому березі окупанти будуть у липні відступати, і ми вже будемо чітко знати, які населені пункти, де котрі будуть звільнені. Не весь лівий берег, але звільнення буде. Ну, на цій ноті я завершую. Дякую вам за увагу.